Привіт, друзі! Сьогодні у нас покраска ось такої щучки. Значить, фарбувати буду під натуралочку. Значить, для цього знадобиться білий ґрунт, зелена ось така фарба, коричнева, жовта і срібло або золото. В моєму випадку срібло. Значить, приготував ось такий трафарет. Ось. Інструмент буду використовувати ось такий. Фірма Miol, сопло 03. Для розведення фарби, якщо знадобиться, і для промивки інструмента використовую ось таку воду. Ну, пляшечка це відповідно не з-під води, але всередині вода. Дистильована вода. Що приємного перегляду. Поїхали. Зараз нанесу перший шар ґрунту. Значить, приманочка вже знежирена, оброблена спиртом, так що можна спокійно працювати. Так, ґрунт є. Далі, значить, нанесу основний колір, ось такий зелений.
Ось так у нас основний <clears throat> колір готовий. І зараз потрібно нанести трафарет. Я вже підготував трафарет спеціальним під цей воблер. Так. Ось таким чином це має працювати. Залив білу фарбу і наносю, значить, крапинки наші.
Так, далі я змішаю трохи білого і жовтого. І трохи наведу оці всі цятки. Так, дивіться, трохи розмив ці крапки. Тепер залив жовтий колір. І все це легенько покрию, щоб було як на справжній щуці. Так, друзі, зараз зробив темно-зелену фарбу і зараз збираюся намалювати жаберні кришки. Так, і докупи ще й зайду таку намалюю.
Так, зараз зроблю імітацію луски під ось таку ось сіточку. Так, фарбую сріблом. Я тут подумав і вирішив, що поставлю цій щуці червоні очі. Не знаю чому. Чомусь захотілося поставити саме червоні. Для вклеювання очей використовую супергель. Ось так все готово. Треба почекати, доки це все висохне, і фініш.
Добре. Помалу дібралися до лакування. Значить, для лакування змайстрував на швидкоруч ось таку приблуду. <clears throat> Значить, такий станочок, дерев'яний стапель такий і моторчик від мікрохвильовки. Значить, покривати буду двокомпонентним автолаком. Потім пізніше покажу, яким саме. Вже заколотив, вже він в мене готовий. Значить, наносити буду пензликом. Ось такий пензлик. Маленький, м'якенький. Дуже зручно ним працювати. Значить, заготовка попередньо наніс один шар лаку з аерографа. Значить, для чого я це зробив? Бо автолаки, вони трохи агресивні, поки в рідкому стані, і буває таке, що місцями можуть піднімати фарбу. Через це перший шар я зробив з аерографа, вже він добре підсох. Обробив його зараз скотч-брайтом. Ось така штука продається в автомагазинах автомалярних для матування поверхні перед покраскою. Обробив скотч-брайтом, знежирив спиртом. Значить, вже замішав, як казав, вже лак. Замішую лак за допомогою ось такого шприца зі зрізаним верхом. Дуже зручно, можна використовувати декілька разів, якщо після роботи його промивати. Вже разів 5-6 я з цим шприцом уже лачив. Ну, якщо стане негодний, то просто викину. Дешево і не дуже жалко. І так, зараз включу моторчик. Приманочка буде обертатися, і я буду потихеньку наносити лак.
Ось і все. Зараз помию пензлика і чекати, поки висохне. А поки що покажу, який лак використовую. В даний момент я використовую ось такий лак, назва DBS. Так що пробуйте. Лак досить непоганий. Врешті-решт вибрався на тест щучки. Зараз зафіксую камеру і спробую показати, якщо вийде, гру приманочки у воді.